Ну що, сезон бузини розпочато, тому готуємо з вами шампанське. Для цього нам потрібна бузина, обов'язково очищена від різних шкідників, але не мита, тому що на ній зберігаються природні дріжджі. Також нам знадобиться 5 літрів води. З них я відлила вже пів літри в ковшик. Я цю воду вже нагріла, саме ці пів літри. Сюди додаємо цукор та лимонну кислоту. Тут у мене 10 грам лимонної кислоти, сюди додаємо, та 500 грам цукру, теж сюди. Для чого я воду нагріла? Щоб цукор розчинився. Це все перемішуємо та даємо охолонути обов'язково. Тепер відкриваємо нашу баклажечку та відправляємо туди бузину. Нам потрібно сюди 10 гілочок. Всі інгредієнти будуть вказані в описі. Чому так багато в мене бузини? Бо я буду робити подвійну порцію. Бо друзям же ж теж треба зробити за те, що бузини привезли. Тепер, людоньки, заливаємо це все сиропом, охолодженим вже. Закриваємо кришкою і все перемішуємо. Це вам фраголіно обезпечене. Привідкриваємо ось так. І залишаємо в темному місці на 5 діб. Через 5 діб проціжуємо це все через марлю і розливаємо по бутилках, але не доціджуючи повністю, а десь на 3 четверті. І ось так випускаємо зайве повітря, прям гарно випускаємо, ось так. І закриваємо бутилку. Залишаємо бутилки в погребі, обов'язково. Коли ви побачите, що бутилочка надметься, це вже буде готовий квас. А через 3 місяці ви отримаєте смачнюче шампанське. До Нового року треба готуватися завчасно, тому біжіть.